Продовжуємо нашу казочку про Яяті. Пам'ятаєте, що це, так би мовити, один з варіантів історії. Тут є деякі подробиці, які ми обговорюємо. Чому ми про Яяті взагалі говоримо? Тому що Яяті, він чоловік Деваяні, Деваяні донька Шукри. Ми говорили з вами, розповідали багато казочок про Шукру, як Шукра, Шукра став Шукрачар'єю, гуру демонів чи дайтів. Ми зупинилися на тому все ж таки, що Яяті почав виправдовуватися, і я трошки говорив про те, як люди виправдовують свої примхи любою ціною, навіть ціною того, що вони хочуть гарно жити за рахунок інших. А колись в радянські часи ес ер ес ер було багато чого гарного і поганого в Радянському Союзі. Я все ж таки думаю, що було більше гарного, для добрих людей було багато гарного. <clears throat> Для злочинців було важко жити, і для людей, які хотіли жити а преступним чином, було важко жити дійсно. Були і несправедливості теж, я розумію про це теж. Але <clears throat> моральним людям, людям жилось гарно. Моральним людям жилось гарно. Тим, хто не знав, що таке мораль, їм було важко. Я знав таких людей багато, біля мене жило аморальних, їм було важко. Але ж все ж таки, порівнюючи з тим, як живуть люди зараз в колишньому ес ер ес ер, я взагалі думаю, що а, гарно живуть тільки ті, хто якимсь чином гарно влаштувалися. Чи то хитрістю, чи то якоюсь мірою а, молодь якась, яка вже пішла шляхом суспільства а, сьогодення. А, а інші, ті, хто не змогли пристосуватись, вони живуть набагато-набагато гірше, ніж жили вони в радянські часи. Чому я про це згадав? <clears throat> У словнику була така фраза, її зараз в словнику немає. Але в словнику була фраза, що таке капітал, здається, чи капіталізм. А, бізнес, слово бізнес. Що таке бізнес? Зараз бізнес – це, ну, слово, так би мовити, достойне. В радянські часи зараз у словнику цього слова нема вже. Воно вже трактується як бізнес, як ділові якісь справи там і так далі. А в радянські часи, не знаю, хто це писав, було написано таке. Бізнес Коли одна людина наживається за рахунок інших, зневажаючи інших людей, наживається сама. Я запам'ятав це на все життя. Я не знаю, як сприймають це люди, які ведуть бізнес. Я міг би сказати, але ви розумієте, що, яка буде реакція у цих людей. Я розумію, що є люди чесні, які заробляють чесним шляхом, але розумійте сам принцип для тих, хто поважає усіх людей, він буде шукати, як допомогти всім, а не наживатись сам для себе. І зрозуміти, що людина егоїст, а не дійсно поважає інших у своєму бізнесі, можна так. Якщо людина втрачає бізнес або не може <clears throat> володіти своїм доходом, і при цьому вона не переживає, просто робить свою справу далі, не міняє свого бізнесу, не, гон... не біжить за грошима, а продовжує свою справу. Ну, виходить заробити цьому, чи не виходить, вона продовжує свою справу. Але якщо вона думає, ні, це вже не цікаво, треба шукати якусь іншу справу, треба десь гроші шукати. Це означає, що людина шукає вигоду, а не справедливість, а не любить свою справу, свою роботу. Чому я про це взагалі говорю? Тому що люди, які називають себе віруючими, або стають на якийсь шлях карми, г'яни, йоги чи бхакті, не позбувшись а, лож... ототожнення себе з тілом, з примхами тіла, вони продовжують триматися за, так би мовити, виправдовування свого невігластва. Продовжують наживатися на інших і виправдовувати це, будь-то чи то ж тим, що вони якісь стали віруючими, чи то вони, може, набіжні якісь, чи вони стали йогами, чи а, займаються якоюсь благодійною організацією, займаються чимось таким. А, як я розумію, що багато людей займаються чимось, щоб просто показати себе на людях, щоб їх бізнес йшов угору, щоб їх влада не змінювалася. Люди, які дійсно хочуть зробити щось для суспільства, вони будуть це робити для усіх, а не тільки для себе чи для когось. Чим більше егоїстична людина, тим більше вона думає тільки про себе. Як собі гарно зробити добре. Це, мабуть, мабуть, продовження тієї теми, що була в минулій казочці, що теорія оправдовувань. Доки люди не будуть думати про те, як зроби, зробити так, щоб жилось гарно усім, і не тільки людям на планеті. Ні при, ні, ні при який мир, процвітання не буде йти й мови. Хтось так індивідуально буде процвітати, якась країна тимчасово буде процвітаючою, але це не буде довго, тому що інші будуть заздрити і будуть знову йти війною. Тож я б не хотів би, щоб люди, які думають про те, ось-ось стане краще, мріяли про це, про ці марення а, даремно, не роз, щоб потім не, роз, не було розчарувань знову. Думайте не про те, як зупинити це на якийсь час, а думайте про те, як зробити мир у всьому, ми, у всьому мирі, на всій планеті, що є збудником цих війн, цих переживань, цих, цього невігластва взагалі, цієї ненависті один до одного, до інших форм життя, до того, до наживи, до цієї постійної. Треба думати разом про те, як викорінювати це невігластво з людей, з кожного з нас, а не про те, як тимчасово а, зробити, щоб було нам, щоб нам гарно жилося. А далі після нас хоч, навіть якщо планета згине, та нам не цікаво це, аби нам гарно зараз було, щоб ми прожили своє життя гарно. А давайте подумаємо, що було далі. А тим часом, з, на, з нашим Яяті, тим часом, побачивши, а, це передісторія, як Яяті, чому Яяті взагалі попав у таке скрутне становище. А, ви, виявилося, що а, Шукрачар'я недаремно прокляв а, Яяті. А, вияснилося, що Індра, Яяті був достатньо могутнім царем, з якого, з якої точки зору був а, могутнім.
Колись, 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 Яяті, до цього, як з ним трапилася ця історія про Деваяні, він був достатньо а, щедрим а, принцем, щедрим. Розповідають, що він довго-довго жив і зробив дуже-дуже багато різних е, добрих вчинків. Він дуже багато був, був щедрим і дуже багато всього роздавав людям. А, дуже багато багатств роздавав. Дуже багато щедрих подарунків роздавав і допомагав дуже багато людям і приносив багато подарунків, так би мовити, півбогам. І цар Індра, одного разу побачивши, що Яяті на рахунку Яяті набігло дуже чимало набіжних вчинків, за які він може вже не тільки до раю потрапити, але вже й може, так би мовити, претендувати на трон цара раю. Зрозумійте тут позицію Індри. Індра занепокоївся, що якийсь Яяті там, це, розумієте, це було до того, як трапилась історія з Яяті. Ту, що ми казочку вже, вже слухали, і ту, що була після того, як з Деваяні була історія. Я вже розповідаю про Яяті зараз, а це в цю казочку втручається заздалегідь, що було. Коли Яяті був ще до того, як він зустрів Деваяні, задовго до цього, Яяті багато, кажуть, проводив ягів, ягій, разних ягій. Ягі – це принесення півбо, півбо, напівбогам. В чому вони заключаються? Є ягі в різних гунах природи. В тамасі, в раджасі та в сатві. Дехто вважає, що жертви приносили людей, <laughs> це та тамасічні приносення різним тамасічним богам. Вони теж приписуються для тамасічних людей, які жили таким чином. Я взагалі не хочу цю тему піднімати, щоб не що-небудь не трапилось таке, не підняти цю взагалі ідею. А є раджасічні принесення, це коли приносять у жертву різних тварин та приносять різні дарунки, пов'язані з якоюсь вигодою. І є дарунки, які пропонують у жертву гроші, багатство, приносяться в жертву різні фрукти, пряжене молоко, пряжене масло, пряжені якісь наїдки, які готуються у пічах довго, довгого приготування, якісь солодощі різні, а все повинно бути най, най, найвищого гатунку, найвищого гатунку. І такі дарунки теж а, коштовності різні приносяться, най, найкращі коштовності. І є ще один вид приношень – це принесення в жертву, так би мовити, не в жертву, а в дарунок своїх набіжних вчинків. Коли мені одного разу вдалося потрапити до... Вперше, я пам'ятаю, це було. Я не один раз туди потрапляв. А в своїх откровеннях, досі ще ніхто мені написав, як правильно перекладати це слово. А, до Індри. А, я його теж бачив кілька разів. Він високий, а, у нього світле волосся, таке світло-коричневе, трохи, може коричнувате, золотистого кольору, такого відтінку якогось. А високий, молодий. У мене є друг Шиштакріт. Він схожий на Індру чимось, якимись такими, <clears throat> навіть поки не знаю, як це сказати на українській мові. Індра молодий, йому десь, може, від чотирнадцяти до шістнадцяти років. В нього багато, багато помічників, помічниць. Коли я потрапив, ну, я до чого хочу сказати, що один із видів, способів принесення – це принесення в жертву в подарунок. Не в жертву, а в подарунок. В подарунок приносимо е, Індрі або його дітям, або його якимось помічникам. Краще Індрі це зробити, а він вже сам а, роз, розміркує, куди, кому краще це подарувати, як це використати. Коли ви потрапляєте до раю, щоб не застрягти там, або ж, якщо ви хочете йти далі, вище раю, або ж не потрапити там в якісь скрутні становища, там теж вміють проклинати, і можна з раю потрапити вниз, або ж там потрапити в якісь такі ситуації, що попасти в якісь тваринні форми життя, або навіть якщо ви там нічого в таке не потрапите, просто будете в раю, ви можете там довго-довго, як співають часто бабусі, пісні такі є молитовного якогось, після того, як людина виходить з тіла, співають, співають, співають бабусі такі пісні, де є такі строчки.
Жизнь вечная, царство вечное, жизнь бесконечная. Царство вічне, а життя без, безкінченне, нескінченне. Тож, якщо ви потрапляєте туди, там дуже довго, довго живете, можете там забути про свої самодосконалення. Тож, якщо ви цього не, не бажаєте, якщо бажаєте, нічого не треба робити, якщо не бажаєте, щоб так було, то треба подарувати Індрі усі свої набіжні а, заслуги. Тоді не ви будете ними насолоджуватись, а він або хто ж, хтось. І він з повагою до вас а, а, благословить вас і дасть вам можливість піти далі або залишитись тут, не маючи якогось клопоту зайвого. На цьому наш чарівний час казочки закінчується. Всього вам найкращого, солодких снів.